Ви точно чули фразу «За електроенергію будемо платити мільйони. Виключайте світло». Чи правильно і коректно казати «виключайте світло»? Маєте час подумати. Впевнений, що ви могли відразу виправити на «вимкни світло», і це правильно, але в українській мові слово «виключати» теж існує. Щоправда, в певних контекстах, яких розкажу далі. А зараз зазирнімо до словника. Вимикати – це припиняти дію чого-небудь, переривати зв'язок із загальною системою, припиняти дію будь-якого приладу або механізму. Тож вимикаємо лампу, телевізор чи плиту. А що з виключати? Адже я анонсував, що це слово теж існує в українській мові. Зазирнімо до словника. Виключати – це усувати зі складу чого-небудь, позбавлятися чогось, виводити зі складу якоїсь організації, колективу, позбавляти права вчитися в навчальному закладі. Наприклад, мене виключили з організації або його виключили з університету. І наостанок невеликий тест. Доповніть речення правильним компонентом. Світло вимикають, людину з організації виключають, а от пилосос після прибирання теж вимикають.